Освітній канал Окей НУШ представляє це корисне відео і для дорослих, і для дітей. Навіть трьохрічний малюк повинен знати, що на дорозі треба поводитися уважно і акуратно. І сьогодні заглиблюватися в тонкощі дорожніх знаків, в правила першочерговості переїзду перехрестя ми не будемо. А от основні правила дорожнього руху для дітей ви запам'ятаєте швидко, стало і легко. Дорога не місце для ігор і бігу. По дорозі їздять машини, від яких треба триматися подалі, на безпечній відстані. Світлофорчик і регулювальник приготували десять основних правил дорожнього руху для дітей. Привітаємо освітній канал Окей НУШ вподобайкою. Обов'язково оформіть підписку. Освітній канал Окей НУШ тут цікаво і корисно. Натисніть на дзвіночок. Пам'ятаємо, для спонсорів виходять окремі відео з темами, які потрібні саме для них. До перегляду приготувались на відмінно. Для того, щоб трошечки збадьоритися, поплескаємо в долоньки.
Ого-го.
Запам'ятовуємо перше правило. Ходити по тротуару треба тільки з правого боку. Переходити проїжджу частину необхідно тільки по пішохідному або по підземному переходу.
Переходимо дорогу тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. У будь-який час, у будь-якому місці, у прийнятному для вас темпі ви маєте можливість навчатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ваша вподобайка, підписка і натиснутий дзвіночок дуже важливі для нас. П'яте правило. Якщо збираєтесь переходити дорогу, подивіться, чи немає поруч машин. При переході дорожньої частини спочатку подивись ліворуч. Якщо немає машин, дойди до середини дороги, далі подивись праворуч. Якщо і тут немає машин, рухайся далі. Тільки так переходь дорогу. При переході через дорогу малеча повинна міцно тримати маму або когось старшого за руку. Старші школярі, ви повинні при переході дороги міцно тримати малечу за руку. Не можна перебігати дорогу, коли поруч рухається автомобіль.
Громадський транспорт треба чекати на зупинках. Якщо ви рухаєтесь за містом, йти по узбіччю треба назустріч їдучій машині. Тобто треба йти по лівій стороні дороги. От і все. Тепер ви знаєте основні правила дорожнього руху. І ви на останній зупинці. І це станція Заплутанка. Заплуталися букви, стали не по черзі. Якесь цікаве слово загадав світлофорчик і регулювальник. Відповідь напишіть в коментарях. Освітній канал Окей НУШ дякую вам за перегляд. Бажає гарного дня, мирного неба, нових знань, вірних друзів і безпечної дороги! Вподобайка обов'язкова! На все добре, нехай щастить!